Во, яких напекла булочок, здобних, пахущих, пухнастих та блискучих. Колись у нас була така традиція. Дівка з дружкою одягали українські костюми, брали кошики з шишками, так називали в нас ось такі круглі булочки, і ходили, запрошували на весілля. Було, як йдуть вулицею, всі виходили полюбуватись, вони тричі кланялися і давали шишку, та не абияку, а з печі. Шкода, що зараз заграничне витісняє наш український дух, звичаї, традиції, запрошення розсилають вже не те. Ну що ж, давайте спечемо булочок. Знадобиться просіяне борошно, розпушувач, вершкове масло, молоко, цукор, плюс ванільний, сіль, яйця, свіжі дріжджі, макова начинка і мій секретний інгредієнт. двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока. Продукти мають бути кімнатної температури. Додаю цукор сімдесят грамів, це три столові ложки, двадцять грамів свіжі дріжджі, розмішую, відразу піниться, два яйця, сіль, ванілька, одна ложка горілки, наступне це просіяне борошно, в ньому знаходиться одна чайна ложка розпушувача. Поетапно борошно підсипаю, тісто не потрібно забивати, буквально п'ять хвилин цього достатньо, домішую я його із олійкою. Взяло тісто шістсот п'ятдесят грамів. Мисочку змастила олією і переклала тісто, поставила у тепле місце. Я його двічі підминала. Коли тісто збільшилося в два-два з половиною рази, можна починати з ним працювати. На килимок олію і перевалюю тісто. Затамовую подих і слухаю, як воно дихає. Формую невеличкі кульки. Вийшло вісім частин. Покажу вам два варіанти загортання формування булочок. Прикриваю плівочкою, щоб не завітрювалося тісто, і починаю формувати. Розкачую, ну так, приблизно в прямокутничок, невеличкий, приблизно шістнадцять сантиметрів. Товщина тіста приблизно один сантиметр. Викладаю начинку, в мене готова куплена, до речі, ось у таких синіх коробочках, сама смачна. Одна столова ложка. Потім загортаю і розрізаю. Подивіться, все просто, зрозуміло. Ніколи не бійтеся дріжджового тіста. Якщо ви не працювали з ним, єдине скажу, воно любить тепло і спокій. Ось такий перший варіант. Тепер наступні. Як мені й хотілося, круглі шишки. З другого боку скручую із ширшої сторони. Защипую, перевертаю і роблю розріз вздовж. Відступаю на пальчик, потім починаю змотувати таку плетіночку, перекручую. Подивіться, як це я роблю. І ще раз можете переглянути. Як на мене, то гарненько виходить.
Так скручую. Вийшло чотири у мене довгих і чотири круглих булочки. Начинка пішло чітко п'ятсот грамів. Жовток відділяю від білку, додаю дві столові ложки молока, збовтую виделкою і намазую розстояні двадцять хвилин булочки, а ще їх посипаю трішки кунжутом. Духовка розігріта на максимумі, ставлю деко, притишую температуру до ста вісімдесяти градусів, випікаю двадцять п'ять хвилин, пригнічую верхнім вогнем. Сироп можна любий, навіть просто водичка з цукром. У мене після готування цукатів з гарбуза, тут цитрусовий смак. Поки гарячі, намазую сиропом, потім вони будуть дуже гарні, блискучі. Аромат від такої здоби заповнює так кухню, що вже ситий від самих запахів. Підтримайте мене, якщо ваша ласка, вподобайкою чи коментарем. Вам не тяжко, а мені приємно. Я старалася. Всім смачного!